Там, де світанки шепочуть траві, де сонце сміється крізь роси живі, там мамина пісня лунає здаля, мелодія серця, любові земля.
У погляді небо, у слові весна, в усмішці тиша, що завжди ясна. Мамо, ти казка в дитячих очах, ти світло в дорозі, крило на вітрах.
Ти вмієш мовчати, коли слів не треба, ти дощ на долоні і чистеє небо. Ти віриш, коли вже й сама не вірю, ти грієш серце крізь відстань і зиму.
В твоїх молитвах моє майбуття, у кожному русі джерело життя. Без тебе і дім, то лиш цегла і стіни, бо ти його серце, душа і святиня.
Тож в День матері вклонюсь тобі за ночі недоспані, очі ясні, за те, що завжди, як би там не було, любов твоя вічне, всесильне крило.